Всім доброго дня! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні хочу показати вам печеру на Дністрі. Ось ми якраз підпливаємо до неї, підходимо. Буду підніматись і все детально покажу. Ось такі сходинки. Ось ми вже зверху. Підніматись не дуже зручно. Мокра глина. Водопад. Ось такий печерний комплекс. Зараз трошки пролізу туди. Ось так. Всередині така кімната. Тут хтось навіть наносив дров. Ось такий вигляд має печера. Ось така основна кімната. Товариш розказував, що тут раніше жив монах. Всіх деталей не знаю, не хочу неправильно розказати. На стіні вицарапаний, бачите, хрест. Ось така печерка. Знизу річка. Я вже весь в глині. Дивіться, який ж тут водоспад. Тут такі багато кімнат. Можливо, вона раніше була більша, просто воно або розсипалося, або так погода на неї впливала, що щось відвалювалось.
Дуже холодно. Це збоку так вона виглядає. Я стою на самій печері. Ось вершечок цієї печери. Висота шикарна. Каньйон. Водичка тече. І цей водоспад тільки що зверху. Друзі, всім гарного дня. Часу в мене сьогодні обмаль. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Прошу поставити вподобайку, підписатись на канал. До зустрічі!